Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей йде на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі вісімсот шістдесят четвертого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шістнадцять, дванадцять, два, тридцять чотири, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч сімсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят дев'ять, п'ятдесят шість, тринадцять, п'ятдесят п'ять, тридцять сім, один, одинадцять, сімдесят вісім, тридцять дев'ять, двадцять вісім, шістнадцять, тридцять п'ять, сімдесят шість, шість, дев'ятнадцять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, тридцять три, двадцять сім, тридцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
шість, один, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, один, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!